У Дарницькій автошколі теорію і практику поведінки на дорозі майбутні водії засвоюють спочатку за партами, а до керма звикають поступово, одразу на спеціальному тренажері і лише згодом у справжній автівці. Педагоги впевнені, виховують сумлінних кермувальників.
Научиться прогнозировать в процессе движения развитие дорожно-транспортной ситуации и контролировать ее. Вот это главное. Сидя за рулем, мы заставляем человека смотреть в билет, чтобы он сидел за рулем и думал, что делается, где он находится в транспортном потоке.
Тут поєднали класичну автопедагогіку із сучасними технологіями. Прем'єр Микола Азаров задоволений таким підходом до навчання і роботою інструкторів. Останні ж скаржаться на не зовсім добросовісну конкуренцію з боку деяких приватних автошкіл.
Вот эти выросшие как грибы частные школы, там кого попало, взяли инструктором. И о чем я сегодня сказал премьеру. Мы даже не разделили без права работы по найму и с правом работы по найму.
На думку прем'єра, кількість тих закладів, які, маючи ліцензії, проводять навчання у форсованому режимі і випускають водіїв-порушників, необхідно скорочувати. До того ж, змінити потрібно і програму підготовки кермувальників. Пильнуватимуть і за так званими мажорами, які зневажають дорожній етикет.
Надо повышать ответственность за соблюдение правил. Надо повышать требовательность к подготовке водителей. И вот говорят преподаватели, надо увеличить время на правовые последствия. Значит, надо увеличивать время. Надо, чтобы наши органы внутренних дел за мажорами очень внимательно смотрели и жестко действовали.
Уже найближчої середи на засіданні уряду заслухають доповіді профільних відомств та планують затвердити низку комплексних заходів, що крок за кроком зроблять дорожній рух безпечнішим. Юлія Подшивалова, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».